Всім привіт! Хочу показати ще одну гру. Це було доволі давно вже, квітень місяць. Тоді, в той час, тактика фулкач через три стайні, вона тільки набирала обертів, ставала популярною. Це одні з перших ігор. Так, проти сильного гравця Альба Фрост, хто грає в ESL, ну і хто грає в рейтинг і зустрічав його, це сильний гравець, я думаю, сильніший за мене. І тут, що цікаво, я хочу показати, що навіть слабший гравець може виграти за рахунок правильної тактики, за рахунок бути на крок попереду свого противника. Якщо противник не знає, що ви можете, треба його здивувати. От, і тут у мене вийшло. Так, тут у нас Даріус червоним кольором грає, ось Альба Фрост синій. І тут заодно ми розглянемо тактику і антитактику, тому що у будь-якої тактики є сильні слабкі сторони. Альбафрост буде грати в століття. І от раш, будь-який раш, в принципі, проти століття ефективний, але фулкач проти століття суперефективний, тому що у століття там на 16-17 хвилину є тільки піка, ну, є артилерія, якщо гравець не забуде її побудувати. А фулкачем перестрілювати піку без кірас – це просто одне задоволення. Насправді. Я граю зеленим кольором і гравець Вел фіолетовий. Так, поки йде розвиток, всі шукають шахти, перша, друга хвилина гри. Хочу нагадати, звернути вашу увагу на збори, які проводить WCC для військових. 121, зараз скажу, як правильно це називається, ОБрТрО. Уже купили їм Starlink, тепер хлопці збирають на рацію. На рацію, я думаю, що це важливо, просто уявіть себе, якщо ви знаходитесь в таких складних умовах, як фронт, і вам потрібен зв'язок для того, щоб розуміти, що відбувається, отримувати вчасну інформацію. Я думаю, це важливо. Не вірити хлопцям з WCC у мене немає приводу, я такого не помічав, не бачив, я сподіваюсь, все чітко, там всі отчоти, звіти про виконану роботу є. Тому я приєднуюсь і нагадую вам про це. <clears throat> Так, що я тут граю? Це було 2 місяці назад.
Довго шукаю четверту золоту. Альбафрост знайшов, але теж її ще не добудував. Ну і два гравці, Даріус і Вел. Вел грає в залізо, так. Він часто попадався в рейтингу. Це, мабуть, 1100, там плюс-мінус, це рейтинг, де можна його зустрічати. Даріуса не знаю, 2 МЦ тут. Тільки будується ринок на третій. Причому тут 5 селян його будують. А що по золоту? Золото у нього 15. Просто зайняв 3 шахти, четвертої навіть не шукає. Ну що ж, не це тут головне, тут от дуель буде стратегій на лівому фланзі. Так, дві казарми, це не 400, я граю просто цитата, це перші ігри, тут навіть 400 ще немає у мене. 400 плюс фулкач, зараз набагато ефективніше. І з приводу тактик. На сьогоднішній день фулкач – це вже така популярна, ефективна тактика в рейтингу для рашу. І у мене є тепер антифулкач тактика. Тобто фулкач – це антитактика для століття, а тепер у мене ще є антитактика для фулкач. Покажу її в наступному відео. Не зберіг потрібний мені повтор, шкода. Доведеться грати ще, щоб записати новий. Ай, обідно випадково. Тому записую, знайшов старе відео. Але тематика підібрана, в принципі, так. Наступне відео буде пов'язане з цим трошки. Так, займаю такий симпатичний ліс, кущі. Тут можна скільки? Всюди треба відправити по 18 селян, це зручно. Потім одразу береш оцю пачечку 18 і будуєш стайню. І ще дві компанії у тебе продовжують добувати дерево. Воно у тебе не зупиняється, не закінчується. І дуже зручно будується стайня 18 селянами. Не знаю, чому саме 18. Я просто чув це від багатьох гравців, що треба будувати стайню 18 гравців, селян, будівельників, робітників. Найкраща кількість. Ну окей, я просто це роблю. Хто знає, може написати, будь ласка, в коментарях. Так, Альбафрост, подивимось на топового гравця через дві кази. Він грає в століття. Так, зайняв поки що по одній, 6:30. Одна вугільна, одна залізна.
Ось 17 селян на дереві. Так, я сподіваюсь, мій мікрофон не буде зашкалювати, бо це буде обідно. Очок. Але ж це століття, це не казарми, тому 17 там. Тут 15, тут 21, тут 9. Можна більше, в принципі. Тут є місце ще для 9, я думаю. Тут оці кущі, вони реально рубають, ось. Реально рубають кущі. Друга стайня, дип на 7:40. За гренадерів 40 штук я найняв, цікаво. Я не пам'ятаю такого. Так, готувався до рашу. Вел грає в піку і Даріо, точніше, це Даріус і Вел, ну майже без різниці. Тільки тут 3 МЦ, а тут 2 МЦ. Золоту так, до речі, не зайняв, вона йому не потрібна. Так, добре. Альбафрост. Забудовується парканами, два шари. Ну, так, доволі компактно, якщо чесно. Це погана база. Треба все-таки по максимуму забудовувати, щоб ніхто не міг до тебе зайти. Ну, просто навіть якось психологічно сидіти в маленький такий форт. Це не фортеця, це форт. В маленькому такому в будці такий, я не знаю, як це двір, просто паркан дерев'яний навколо. Воно психологічно якось важче, коли у тебе мало місця, ти тут зажався. В принципі, якщо ти знаєш, що робити далі, як, ну, зробити таку силу, яка просто розірве будь-яку облогу, окей, тоді так. Так, 9:50. Століття ще немає. В принципі, це не найкраще століття. Я не дивився цей повтор, перший раз його сам бачу. Я сподівався, Альбафрост тут зіграє краще. Ну, в принципі, поки що все нормально. Він грає через стайні, до речі. Будує одразу стайню. Хоча міг би поставити дві кази, в принципі. Що тут мішків? До мішків ще далеко. І він їх не буде брати, схоже. Ну, прямо зараз не буде брати. Так, 4 хвилини до кінця миру. Тут 3 стайні, 2 кази, 400 у нас немає, є 105. А, 20 гренадерів, не 40.
Так, дуже пізно прокачуються вугільні шахти, навіть одна золота не прокачана. Йой, оце були часи. Чи не прокачана, в неї тільки зайшли селяни. Так, ясна справа, в академії ще нічого немає. В принципі, я теж дуже сильно відстаю по білду, тому ми з Альбафростом на рівних зараз по виконанню своїх білдів, скажімо так. Не запустив дип. О, тут виїжджають гарматки, добре. Це вже плюс. Можна запустити і капеланів, чому ні? Правда, вони доволі дорогі, 25 золота, але виходять один раз 20 секунд. Так, не займає поки що всі інші шахти, хоча... Що хоча. До речі, ну тут їжа ж прокачана обов'язково, йому треба було взяти століття. Я в деяких націях не докачую їжу, тому що там 20, де це? Русія, мабуть, 20 тисяч їжі. Це зовсім мало насправді. Так, Саксонія не пам'ятаю, 30, мабуть. Ось друга каза, в принципі, стандартно за півтори, за хвилину до кінця миру, можна трошки раніше. Одна стайня з драгунами, скільки там драгунчиків? 7. Вони хороші, але їх мало. В той час, як у мене 190, 72, 177 по військам. Так, є перша швидкострільність, хвилина до кінця миру. Союзники поки що... О, він навіть перестав наймати найманців, тому що ресурсів не вистачає, так і не знайшов четверту. Мій союзник трошки кращий, але в принципі кількість пікінерів у них однакова, там 20 різниці всього. Я думав, більше буде. Так, все, закінчується мир. О, все ще одна стайня, немає золота, а що він робить? Ага, тільки бере прокачки. Найняв трошки січки. 40 буде. Так, зелений гравець вже виходить.
Теж без розвідки, наскільки я пам'ятаю. А, ні. Фіол класно розкидав так розвідку. Та ти що, красавчик. Саме тому він так грав, можливо. А, він в століття перейшов, походу. За Венецію. Так. Так, Вел все-таки вміє грати, він просто побачив, що слабкий союзник і, мабуть, вирішив так грати. Цікаво. Так, що бачить синій? Синій бачить, що виходить зелений, він відправляє січку погуляти. Має вже 300 пікінерів століття, 3 гармати. Вже 2 ардепо, зараз гармат буде набагато більше, буквально за пару хвилин, за дві. Так, капеланів не наймає, наймає рундаширів. Що тут у нас береться сила пострілу? Треба воювати вже. Ворог у воріт. Так, забув за січку, просто її сюди відправив. Коли граю, зараз мені чомусь так не дуже цікаво цю гру дивитись, сподіваюсь, вам, глядачам, цікавіше, але коли граєш, такий азарт, здається, ну це ж найкраща гра сезону, ну явно. Так. 5 гармат. Ламає паркан, забігаю січкою. Тут уже 400 є пікінерів. Є мінімальний апи, береться швидкостріл. Єдине, дуже мало кавалерії, 18 драгунів. Так, в цей час у мене фулкач. Я вступаю в бій, от зараз фулкач, є чим стріляти. Так, зроблю трошки повільніше, дивимось. Все. Половина пікінерів уже не існує. У мене живі навіть всі, ну не всі, а частина рундаширів навіть ще жива, багато. Більша половина живі. Так. Мушкетери не встигають настрілювати. Ось тут стоять гармати. Буде картеч чи не буде? Могла бути. Мені повезло, походу. А тут січка. Ні, не повезло. Тут же ж рундашири зайшли за гармати вже. Тому все ок. Ось так, дуже легко перемагати, навіть якщо сильний гравець буде грати, я не знаю. <clears throat> Цікаво було б, звичайно, зустріти от в такій грі Антоху, в тому відео, де він три кази будував на 15-ту хвилину. Я думаю, було б те ж саме.
Один на один було б те ж саме, що зараз з Альбафростом, тому закликаю не хнюпити носа, як то кажуть, якщо ви новачок. Головне знати, що робити. Отут я зіграв, мені, звичайно, повезло. Тут, ну, я не аналізував те, в що грає мій суперник, не дивився, що він грає в століття, спеціально не підгадував, це просто так співпало. Але варто на це завжди звертати увагу. Дивіться, в що грає ваш суперник, відправляйте там якихось юнітів, щоб вони розвідали зліва, справа, барабанщиків обов'язково робіть. Це реально половина успіху. Ну, якщо не половина, третина, все одно це дуже багато. Так, дякую за перегляд. Наступне відео буде про антифулкач тактику. Спробую записати хороше відео з сильними гравцями. До речі, що я хочу сказати. У мене ще немає навіть 200 підписників. І я хочу запропонувати вам таку... 193 у мене. Всього 7 залишилось до 200. Я пропоную вам таку угоду. Я подарую вам... У мене тут з минулого життя до війни торгував книгами. Залишилось книг 100-150, я не знаю, скільки їх там, різні дитячі, якась історія, є російською мовою, багато українською. Коли у мене буде 200, я 200-му підписнику подарую будь-яку книжку, яка у мене стоїть на поличках. Я потім зроблю фотки, покажу, що є. Пишіть, там будемо розбиратись, хто 200-й, і потім як провести розіграш. І у мене є ще іграшки, я теж покажу фотографії. Ну, подивимось, як швидко будуть іти підписки, можливо, на 300. Да, я хотів на 500, але я думаю, це нереальна цифра зараз. На 300 підписників розіграємо більш такий коштовний, цікавий, ексклюзивний подаруночок. Покажу їх потім. Так, ну, хто додивився до кінця це відео або побачив кінець, той молодець і знає тепер дещо цікаве. До зустрічі.